Для тих, хто, як я, обожнює синій колір, ну, не враховуючи чорного, самонадувний каремат Colmer. Розмір сто вісімдесят три на п'ятдесят один сантиметр, два з половиною сантиметри товщина, прямокутної форми, вагою всього лише дев'ятсот грам. Тобто спаковується в таку от невеличку штуку. Сумка для транспортування та резинки для фіксації. Тут ремкомплекту немає. Ну і ціна трошки дешевша. Легенький, м'якенький, зручний, не промокає.